Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Ukrinform. Сьогодні вже 645-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про блокування наших кордонів, будемо говорити про ситуацію на цей час і будемо говорити про шляхи вирішення. У нас у студії Юлія Клименко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Пані Юлю, вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пані Юлю, що відбувається на цей час? Ми знаємо, що 6 листопада польські перевезники заблокували 3 КПП на наших кордонах, потім 23 листопада додався четвертий пункт перетину. Тож, що зараз відбувається, що відомо?
Ну, власне кажучи, нічого з тих пір не змінилося. Чотири кордони заблоковані, і колеги з інших країн, я маю на увазі вантажоперевізники, теж погрожують нам тим, що вони перекриють кордони, наприклад, Словаччина. Тому, власне, вони обіцяють перекрити з завтрашнього дня і вже говорять мені з кордону, що вже почалися рух щодо перекриття кордону також з цією країною. На жаль, ситуація в найкращу сторону не змінюється, оскільки в Польщі ну, влада ефективно не діє. Влада прем'єра Моравецького, я так розумію, особливо не втручається, оскільки перспектив залишитися при владі у них небагато, а нова влада ще не прийшла.
В зв'язку з цим, власне кажучи, таке міжвладдя в Польщі також грає нам не на руку, і кордони залишаються заблокованими. Наші водії стоять від 9 до 14 днів в черзі. Взимку це достатньо, ну, скажімо, прямо сильно уповільнює оборот товарів, особливо тих необхідних, які треба для України, оскільки ви знаєте, що це фактично наш єдиний коридор на даний момент у зв'язку з тим, що немає ні авіації, ні повноцінного залізничного сполучення, нам потрібно автоперевезення, це наші основні перевезення.
Ми бачимо, що представники нашої держави на всіх рівнях намагаються якось вплинути на цю ситуацію. Що робить саме Верховна Рада?
Верховна Рада, власне кажучи, ми проголосували звернення до наших польських колег, до парламентарів польських, для того, щоб вони звернули увагу і почали все-таки якось діяти зі своєї сторони, знайшли компроміс з їхніми вантажоперевізниками, тому що кордон заблокований на території Польщі. Ми не можемо ефективно вплинути на польських вантажоперевізників. І ми говоримо з депутатами, які вже пройшли в нові депутати, які будуть змінюватися, вірніше, вони вже змінилися 3 листопада. Але знову-таки це питання виконавчої влади. Тобто для того, щоб ефективно вирішити цю проблему, потрібна виконавча наполеглива робота нашої виконавчої влади і наполеглива робота польської виконавчої влади, яка де-факто зараз паралізована, я би так сказала.
У нас було включення, ми говорили з очільником нашої асоціації перевізників, і ось коли ми говорили з ним про якісь компроміси, які можуть бути знайдені для того, щоб вирішити цю проблему, він сказав про те, що зараз ті вимоги, які висувають польські перевізники, вони є ні в коєму разі неприйнятними. Тобто прийняти їх це буде, умовно кажучи, нереально для наших перевізників. Як ви вбачаєте цей компроміс, який може бути все ж таки знайдено?
Ну, насправді польські перевізники мають там 5 основних вимог. І деякі вимоги, я би сказала, що вони можуть бути виконані української сторони. Це і доступ до системи «Шлях», це і повернення пустих європейських вантажівок без черги. На жаль, електронна черга і система «Шлях» не є на 100% прозора, що дратує наших європейських партнерів, оскільки вони розуміють, що ти стоїш в черзі 2-3 тижні європейська вантажівка, а вздовж тебе проїжджає українська вантажівка, ну, за якісь там, як це, плюшки. Та? І це сильно дратує європейських перевізників. Тому я вважаю, що ми можемо говорити про будь-які компроміси в системі «Шлях», в електронній черзі, окрема лінія для європейського транспорту, але ми не можемо говорити про один пункт – це повернення дозволів Для наших автоперевізників. Це на цьому Україна повинна наполягати, на тому, що це все-таки лібералізація вантажних перевезень, тому що для нас це, як я сказала, це основний шлях. Якщо ми введемо і повернемо кількість дозволів, які були до війни, а це біля 200 тисяч на рік, ми фактично зменшимо в 3 рази вантажоперевезення в Україні і, відповідно, в 3 рази менше товарів, необхідних для українців, буде, можливо, поставлено в Україну. І це не вирішує, ну, це значно буде шкодити і економіці, і гуманітарним вантажам, а також це буде значно підривати навіть можливості завести зброю в Україну.
Пані Юлі, ми бачимо таку трошки, мені здається, загрозливу тенденцію, якщо вже словацькі перевізники теж оголосили про те, що вони будуть блокувати свою частину кордону з нами, це вже трошки загрозливо звучить. Тож, чи почали ми вже якісь дії щодо словацьких майбутніх блокувань?
Ну, насправді переговори ведуться на дипломатичному рівні і з Словаччиною, і з Польщею. Знову ж таки, це питання вирішується на рівні виконавчої влади, і європейські інституції повинні також втручатися не бюрократичними процедурами, а якимось більш ефективними інструментами. Тому що нагадаю нашим телеглядачам і слухачам, що ми підписували угоду не з Польщею, не з Словаччиною про лібералізацію вантажних перевезень, а з Європейським Союзом. Тобто, власне кажучи, ця угода порушується окремими країнами і фактично блокується. Тому Єврокомісія повинна більш ефективно впливати на виконання таких угод, якщо вони вже підписані. Вона підписана, вона діюча до літа 2024 року і фактично блокується окремими країнами. Це неприйнятно, тому що таким же успіхом можна далі блокувати будь-які угоди, які ми будемо підписувати з європейськими інституціями. Тоді в чому їх, власне, повноваження, та і, власне, як захищати такі угоди, якщо будь-яка країна, будь-які перевізники, 10 перевізників чи 60 водіїв можуть зірвати і блокувати європейські угоди.
Навколо блокувань на польському кордоні ми чули багато таких припущень щодо того, щодо втручання Росії і російських якихось активних блокувальників, які могли долучитися до цього процесу. Чи є у нас підстави дійсно так вважати, на вашу думку?
Ну, я думаю, що це питання більше до Служби безпеки, так, вони повинні і розвідки, яка повинна цим займатися, але власне питання з вантажоперевезенням – це давнішнє питання. Воно, це, знаєте, це не хвороба така різка, а це хронічне захворювання. Воно завжди було. Просто хтось скористався маніпулятивно, розуміючи, що в Польщі не буде 2-3 місяці влади ефективної, і вирішив заблокувати ці перевезення. Чи є там рука Москви? Ну, мабуть, що є. Чи вони зробили це самі? Ні, мабуть, вони це не могли зробити на території Польщі, оскільки вони не мають такого впливу ні на політиків, ні на бізнес Польщі. Але скористатися, безумовно, вони скористаються. І вони цим активно, ну, вони, власне, активно цим займаються. Більш того, це дуже небезпечна ситуація, оскільки ті водії, які блокують кордони, вони також переглядають вантажівки. Хто ці водії, ми не знаємо. Якщо ця вантажівка, наприклад, везе в Україну зброю, то якийсь там водій польський, чи він наполовину польський, ніхто не знає, може відкрити цю вантажівку і подивитися, оцінити обсяг зброї, яка їде в Україну. Це дуже небезпечна ситуація для національної безпеки. Тому тут питання не тільки бізнесу і втрачених можливостей і коштів, а також питання національної безпеки. Тому я думаю, що теж РНБО повинно давно було розглянути це питання на українському рівні.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу долучайтеся.
Доброго дня, Максим Баженов, Ukrinform. От напередодні Польща заявила, що на Раді ЄС в понеділок вони ініціюватимуть питання повернення все-таки отих дозволів. Як на вашу думку, які в них шанси?
Я думаю, що в них невеликі шанси, хоча б тому, що, власне, Польщу будуть представляти, ну, як би так сказала, перехідний уряд. 27 числа був призначений новий міністр інфраструктури. Я думаю, що він тільки тут 3 дні, він, так би мовити, при владі. Я думаю, що насправді ці переговори будуть, скажімо так, відкладені до моменту, поки Польща не вирішить питання з постійною владою, і тоді можна буде вже і європейським інституціям, і українським інституціям більш ефективно працювати з новими польськими чиновниками. Але на даний момент я думаю, що це питання, можливо, 4 числа почне розглядатися. То що 4 числа не буде жодного рішення, я в цьому впевнена. Україна, наскільки я знаю, планує захищати свою позицію вільного вантажообороту з Європейським Союзом і з юридичної точки зору, і з політичної точки зору. Тому я сподіваюся, що угоду, яку ми підписали, і хочу нагадати також нашим польським друзям про те, що ми збільшили вантажне перевезення не тому, що ми дуже хочемо, а тому, що у нас немає іншого виходу. Для нас це дійсно коридор солідарності. Так, він піднявся з 200 тисяч машин десь приблизно до 600 тисяч машин, але у нас немає іншого виходу завозити необхідне в Україну для громадян зброю, вантажні, гуманітарні і інші потреби, які у нас є. Якби у нас було достатньо ПВО для того, щоб відкрити аеропорти, а також достатньо залізничного сполучення, щоб завозити, ми би, звичайно, могли піти на ці переговори і говорити про якісь там скорочення кількості вантажних перевезень. На даний момент у нас немає ні економічної, ні національної Безпеки підстав для того, щоб це робити. Для нас це буде, ну, ситуація буде дуже, дуже проблематична, я би так сказала.
І останнє питання, яке безумовно хотіла б обговорити з вами, це наслідки. Тобто ми розуміємо, що це наслідки і для нашої економіки в цілому, і для аграрного сектору, і для безпекової складової. Чи можемо ми вже зараз хоч якось оцінити ці наслідки?
Ну, наслідки насправді оцінюють, оскільки це в основному приватні вантажоперевізники, то вони оцінюють простій однієї машини як витрати для них це біля 300 євро за день. Тобто ми можемо взяти середню кількість машин, яка скопичується, яка не може проїхати нормально, 3000 машин помножити на 300 євро, і ми побачимо вартість цього в день і помножити на кількість днів, коли машини, ну, власне, з 6 числа вже машини стоять і не можуть нормально перетинати кордон. Тому для нас це прямі збитки, не для нас, а для бізнесу, а також є непрямі збитки, коли ви не можете відповідно до підписаного контракту забезпечити поставку товарів вчасно, або навпаки завести товари, які ви купили десь вчасно, на територію України. Це є непрямі збитки, які будуть, ми побачимо з вами і в 2024, і в 2025 році кількістю скорочених контрактів з Україною, з українськими виробниками, тому що, ну, європейські виробники, європейські покупці не звикли чекати по 2-3 тижні в невідомих обставинах. Тому контракти будуть або розриватися, або не перепідписуватися, і тому ми значно втратимо в економіці, тому що немає стабільних поставок в Україні і їх неможливо порахувати. Тому це такі непрямі наслідки, які не можна обрахувати, але вони будуть значними.
Я дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Юлія Клименко, а ми продовжуємо працювати разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!
Героям слава! Дякую.